Оксана Сайко. Біографія. Авторка оповідання «Гаманець» Оксана Сайко народилася на Тернопільщині у родині лікарів. Як згадує сама письменниця, виростала у великій домашній бібліотеці, серед книжок, які колись почав збирати ще дідусь, науковець і літератор. Змалечку любила придумувати різні історії. А по-справжньому дар прийшов в 11-річному віці. За один вечір була написана перша моя повість на 24 сторінки «Таємниця старого будинку». У школі вчителі всіляко підтримували і розвивали захоплення юної авторки. У творах Сайко йдеться про долі, стосунки людей, про подолання життєвих випробувань, пошуки щастя. Такою, зокрема, є й книжка «Новенька та інші історії», до якої входить і оповідання «Гаманець».